Всім привіт, вітаю на цьому відео, і ми розглянемо таку річ, як встановлення плагінів. Загалом встановлення плагінів — це така, скажімо, дуже чутлива тема, де в багатьох під час вивчення виникають власне проблеми, як їх встановити, чому не виходить. Отож, щоб це виправити, покажу глобально, як це працює. В SketchUp, як і будь-якій іншій програмі, можна встановити додаткові плагіни, так звані розширення. В SketchUp вони знаходяться вкладка Extension, і є таких два напрямки. Extension Warehouse – це якби, скажімо, магазин плагінів, де ви можете завантажити безкоштовно і платні на будь-який вибір. Діляться вони по категоріях, можете шукати їх за назвою. Обов'язково маєте бути залогінені, в іншому випадку ви не зможете їх завантажити. Заходите, наприклад, там, на відповідний плагін, і тут відкривається, власне, прев'ю, відео. Це вже в залежності від виробника, що він пропонує. Тут пише, яка це версія, до якої версії SketchUp він підтримується, яка операційна система, мова, хто виробник. Просто нажимаєте Install, і він автоматично ставиться вам у SketchUp. Це, в принципі, все. Все дуже легко і просто. Інший спосіб — це коли ви маєте файл плагіну, скажімо, в себе на комп'ютері і хочете його встановити. Для цього нам потрібно зайти в Extension, далі Extension Manager, і в нас відкриється вікно, тобто менеджер встановлення плагінів. У нас є вкладка, скажімо, Home, є вкладка Manager. В цій вкладці ми можемо оновити наш плагін і видалити. В вкладці Home ми можемо його включити або виключити, а також можемо завантажити плагін з комп'ютера. Що важливо, що в багато в кого виникають конфлікти через те, що, наприклад, у вас двадцять третя версія SketchUp, а плагін, наприклад, до двадцять другої версії. І в плагіні, в принципі, установочному не пише, до якої версії там він, і може виникати конфлікт, і плагін не працювати. Якщо у вас сумісна версія плагіну і SketchUp, тоді він працює. Але щоб це дізнатися, це потрібно або це знати, а просто так скачати якийсь файл і знати конкретно до якої він версії, то ну, визначити неможливо. Тому, щоб це виправити, ми для початку маємо встановити дві важливих бібліотеки до SketchUp. Власне, після встановлення цих бібліотек, всі плагіни, які ми будемо встановлювати, вони будуть працювати без проблем. Для цього ми відкриваємо Extension Manager, далі Install Extension, вибираємо папку, де знаходяться ці у нас файли. Ці файли я надав всім в нашій групі для проходження навчання. Ви там їх можете завантажити і після цього також скачувати. Для початку перший плагін ставиться LibFredo, версія його вісім вісім а. Ну, я думаю, що це різниці в принципі нема, просто в даному випадку у мене, скажімо, ця версія. Якщо новіша, то ще краще. LibFredo – це виробник. Ми обираємо його і відкриваємо. Чекаємо, він зараз завантажиться і тут має, по ідеї, появитися. Чекаємо. Як бачимо, щось відбувається, ми можемо зараз Ignore або Open нажати, в принципі, без різниці. Ну, на даному етапі нам це не важливо. Зайдемо у менеджер і бачимо, що наш файл ще не появився.
Закриємо. Window, Extension Manager. Буває таке, як в моєму випадку, не появляється він тут. Що ми зробимо? Ми закриємо SketchUp і відкриємо його ще раз. Такі маніпуляції іноді допомагають, бо він там має точно появитись, хоча він не появляється. Зараз ми це перевіримо. Запускаємо SketchUp. Нам помилку вибило, це, в принципі, не критично, це не до плагінів воно. І чекаємо на завантаження. Зайшли ми в SketchUp. Бачимо, нам вибиває повідомлення, можемо ігнорувати поки що його. Extension, Extension Manager. І те, що я говорив, що іноді потрібно перевантаження після встановлення плагіну. Він встановився і, в принципі, активний. Заходимо в менеджер, бачимо, що оновлювати його наразі не можна, видалити можна. Нам потрібно тепер встановити другий важливий плагін. Власне, після цього встановлюємо інший. Заходимо в Install. Після libfredo шість ми встановлюємо T T lib, тобто це друга бібліотека, яка дуже важлива і потрібна. Відкрити. Також очікуємо, має появитись у нас ось тут. Як бачимо, коли в нас тут вискакує повідомлення, це означає, що наш плагін встановився. Можемо Ignore нажати, зайдемо в менеджер, перевіримо, він у нас тут також є, до речі, оновлюється. Ну, оновлювати наразі не будемо. Закриваємо це вікно. Після цього будь-які плагіни, які ми будемо встановлювати в SketchUp, вони будуть працювати. Давайте для експерименту ми встановимо хоча б один плагін з того переліку, який я вам пропонував для проходження курсу. Є TopoShaper, це плагін, який дозволяє працювати з рельєфом. Плагін також, який дозволяє малювати по кривих поверхнях, і теж дуже крутий плагін, який має безліч-безліч крутих інструментів. Давайте встановимо його. Завантажимо. Так, не відкрити. Він вже скачаний, показати в теці. Він у нас вже завантажений. Заходимо в SketchUp. Заходимо в SketchUp. Заходимо знову в Extension, Extension Manager. І тепер Install Extension. І вибираємо там, де ви його завантажили. Називається він Power Bar. Обираємо і відкриваємо. Вуаля, ми бачимо, що наш плагін встановився і появилась панелька. Не завжди ця панелька появляється. Уявімо собі, що вона у нас не появилась. Що робити? Правою клавішою на білому полі, або тут, наприклад, тут ні. Ось, наприклад, тут. Ми можемо його включити, якщо ми знаємо, як він називається. Або зайти у View, далі Toolbar, це ми, в принципі, проходили на уроці. І цей плагін, власне, називається G H S. Ось ми включили, він включився. Закриваємо вікно або Close. Можемо його собі перетягнути сюди, наприклад, вниз.
Ось. І до кутика. Ось цей плагін буде в нас вже тут, скажімо, на панелі інструментів, і ним можна користуватися. Встановлюємо наступний Extension, Extension Manager, заходимо в наш менеджер і будемо вибирати наступні плагіни. Наступні плагіни — це ті, які я вам надсилав. Тобто ми встановили цей, тепер встановлюємо, встановлюємо Tools on Surface. Заходимо в наш менеджер плагінів, Install Extension і обираємо Tools on Surface. Відкрити. Очікуємо. І зараз наш плагін встановиться. Е, окей, жмемо. І він також одразу вискочив. Це вікно можемо закрити. І встановити, де вам зручно цей плагін. Наприклад, давайте його десь сюди нагору поставимо. Хай буде ось тут з краєчку. Йдемо далі. Третій плагін, який ми встановимо, це TopoShaper. Він дозволяє працювати, скажімо, більше з рельєфом. Знов те саме Extension, Extension Manager, Install Extension, TopoShaper, так? Назва TopoShaper, так. Відкрити. Очікуємо. Пише, що нам потрібно оновити SketchUp, щоб він працював. Як бачимо, у мене появився він зразу, але буває таке, що потрібно іноді перевантажити програму. Ignore, закриваємо. І також можна перетягнути, де вам зручно. Про перетягування і про плагіни, про панель інструментів ми говорили в першому уроці, де ви могли з цим вже познайомитись. Зберігатись після цього нічого такого не потрібно. Всі плагіни, які ви вивели, вони тут будуть і на наступний, скажімо, на наступний старт програми. Це все, що потрібно знати про встановлення плагінів. Якщо у вас є, скажімо, інші плагіни, плагіни таким самим чином ви можете їх встановити. Це все. І до зв'язку, па-па-па-па.